Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
9 ранку минула в Україні. На каналі 1+1 триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Корупція в Енергоатомі. Германа Галущенка відсторонили від виконання обов'язків міністра юстиції, повідомила прем'єрка Свириденко. Рішення ухвалили на позачерговому засіданні уряду сьогодні вранці. Галущенко, який раніше очолював Міненерго та зберігає на нього вплив, фігурує на записах, які оприлюднило НАБУ в межах розслідування про масштабну корупцію в державній компанії «Енергоатом». Галущенко відреагував на своє відсторонення від посади міністра юстиції. Написав, що погоджується, бо відсторонення на час розслідування – це цивілізований і правильний сценарій, але додав, що захищатиме себе юридично. Уряд достроково припинив повноваження наглядової ради компанії «Енергоатом», і про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. І також Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства в тижневий термін має подати на затвердження уряду новий склад наглядової ради. Завдання нового складу – швидко перезапустити керівництво, провести повний аудит компанії та надати всебічне сприяння правоохоронним органам із розслідування фактів можливої корупції. НАБУ та САП повідомили колишньому віце-прем'єр-міністру України про підозру у незаконному збагаченні. Видання «Українська правда» вважає, що йдеться про Олексія Чернишова, який посаду віце-прем'єра до липня 2025 року поєднував із керуванням Міністерством національної єдності. Детективи задокументували передачу підозрюваному та його довіреній особі понад 1 мільйона 200 тисяч доларів США та майже 100 тисяч євро готівкою. Цього експосадовця НАБУ і САП підозрюють у зловживанні службовим становищем та одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. Тримання під вартою із можливістю застави у розмірі 136 мільйонів гривень. Вищий антикорупційний суд учора по обіді почав обирати запобіжні заходи колишньому раднику екс-міністра енергетики Ігорю Миронюку, який в розслідуванні НАБУ фігурує під псевдо «Рокет». За даними розслідування, саме Миронюк був одним із організаторів корупційної схеми в «Енергоатомі». Він обговорював із підрядниками умови співпраці, зокрема, злочинна група, до якої входив Миронюк, отримувала 10-15% від контрактів, контролюючи кадрові та фінансові рішення. Через механізм «шлагбаум» контрагенти змушені були платити відкати, аби уникнути блокування платежів. І, за даними слідства, групі осіб вдалося легалізувати понад 100 мільйонів доларів. Крім Ігоря Миронюка, у корупційній справі фігурують бізнесмени Тимур Міндіч, Михайло Цукерман та Ігор Фурсенко, виконавчий директор «Енергоатому» Дмитро Басов та інші. П'ятьох із семи підозрюваних затримано. Запобіжні заходи їм продовжать обирати сьогодні. Міндіч та Цукерман виїхали за кордон.
Є всі підстави для задоволення цього клопотання, прошу його задовольнити, застосувати до підозрюваного Миронюка запобіжний захід у виді тримання під вартою. У випадку задоволення клопотання Миронюку слід обрати заставу у розмірі 136 мільйонів 620 тисяч.
Наш підзахисний ніколи не був службовою особою. Він не був ні радником ні міністра енергетики, не був ні радником голови НАЕК «Енергоатом». Тобто він не мав жодних службових повноважень, щоб впливати на службових осіб, зокрема на заступника директора «Енергоатома» Басова і начальника фінансового управління.
Сьогодні діятимуть графіки відключення електроенергії. Обмеження триватимуть впродовж всієї доби в більшості регіонів. Зокрема, графіки погодинних відключень світла діятимуть обсягом від 2 до 4 черг. Ситуація в енергосистемі дуже складна, повідомляють в Укренерго. Суворі обмеження для усіх споживачів запроваджені щонайменше на кілька тижнів, і це за умови припинення російських обстрілів. У Держенергонагляді кажуть, маємо достатньо запчастин і вузлів для відновлення. Частину трансформаторів Україна виготовляє сама, решту купує в Європі. Утім, повністю проблему це не вирішує. РФ захопила три населені пункти в Запорізькій області, повідомив головком ЗСУ Сирський. І, за його словами, значно погіршилася ситуація на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках, де ворог, користуючись чисельною перевагою в силах і засобах, під час жорстких боїв просунувся і захопив три населені пункти. Тож нашим оборонцям довелося відійти із позицій поблизу п'яти населених пунктів на Гуляйпільському напрямку, повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Українські військові повністю вийшли із Успенівки та Новомиколаївки. Тривають жорсткі бої за Рівнопілля, Яблукове та ще кілька населених пунктів. Загарбники намагаються обрізати логістичний шлях, який веде із Покровського на Дніпропетровщині. Ну а на Покровському напрямку росіяни вже заходять у саме місто. Нині, за інформацією наших джерел, у Покровську понад 5 сотень окупантів. І лише за минулу добу ворог здійснив там 72 спроби штурму позицій наших військових. За попередніми підрахунками, на цьому напрямку наші воїни ліквідували понад сотню окупантів. Запеклі бої тривають також і на Південно-Слобожанському, Куп'янському, Костянтинівському, Лиманському, Північно-Слобожанському та Курському відтинках фронту. Усього ж впродовж минулої доби відбулося 206 бойових зіткнень. Нова підтримка від Данії. Копенгаген оголосив про пакет військової допомоги на більш як 210 мільйонів доларів. Про це повідомили у данському Міноборони, і це вже 28-й пакет військової допомоги від союзників із Данії. Частину коштів спрямують на додаткове фінансування виробництва зброї в Україні і ще частину на ініціативу ПУРЛ, за якою союзники закуповують американську зброю для нашої держави. Придбають на кошти з цього пакету допомоги і пальне, де це відбудеться через агенцію НАТО із підтримки та постачання.
Україна у центрі обговорень Великої сімки. В Канаді відбувається саміт головних дипломатів держав семи найбільших економік світу. Очільниця канадського МЗС уже повідомила, зустріч почнуть із бесіди з головним дипломатом України Андрієм Сибігою, аби підтвердити колективну підтримку нашої держави на тлі російської агресії. Андрій Сибіга візьме участь у низці зустрічей. У МЗС кажуть, що ключовими темами переговорів і виступів міністра стануть посилення підтримки нашої держави, подолання російської агресії та відновлення миру, ну а також збільшення санкційного тиску на державу-агресорку, повне використання заморожених активів Росії, зміцнення енергетичної стійкості України та додаткові інвестиції в розвиток українського оборонно-промислового комплексу. Увечері росіяни знову масово атакували Одесу безпілотниками. Місцеві жителі повідомляють про влучання у будинок. Він ще був не заселений, тож минулося без потерпілих. А напередодні дрони окупантів впали в обласному центрі та Одеському районі. Пошкодили приватний будинок. У Рені постраждав чоловік, що не добіг до укриття, бив ворог і по цивільній інфраструктурі. Руйнувань зазнали енергетичні об'єкти, депо Укрзалізниці та адмінбудівлі. Сафарі на цивільних влаштовують росіяни на Запоріжжі. В Пологівському районі окупанти атакували цивільну автівку. Внаслідок удару дрона 56-річний чоловік загинув на місці. Четверо поранених напередодні було на Херсонщині. Росіяни обстріляли із артилерії Білозерку та Комишани. Постраждали двоє місцевих. А ворожі дрони полювали на людей в Херсоні. Поранень зазнали комунальник і літній чоловік, який їхав авто. Загиблий у Синельниківському районі на Дніпропетровщині. Безпілотниками ворог вдарив по Васильківській громаді. Смертельних травм зазнав 47-річний місцевий житель. Пошкоджена інфраструктура. А у Павлограді внаслідок обстрілів спалахнули пожежі, понівечені приватні підприємства. В небі над областю сили протиповітряної оборони знищили 8 дронів противника. Ще з одного села на Запоріжжі оголосили обов'язкову евакуацію. Це Малокатеринівка, що за 18 кілометрів від обласного центру і лише за 8 кілометрів від лінії бойових дій. Із селища в примусовому порядку першочергово вивозять родини із дітьми, повідомили у Кушугумській громаді. За останній місяць там в десятки разів збільшилась кількість атак FPV-дронами. За даними поліції, попри небезпеку, в селищі залишаються близько 150 людей. Правоохоронці закликають їх не зволікати та виїжджати звідти. Загалом примусову евакуацію дітей проводять вже у трьох громадах області. Вражаюча катастрофа на південному заході Китаю. Обвалилася частина нещодавно побудованого мосту. І сталося це у провінції Синуань. Момент обвалу потрапив на відео. Видно, як споруда буквально зникає в гігантській хмарі пилу. Під час аварії ніхто не постраждав, як стало відомо. За день до інциденту влада закрила міст, адже отримала повідомлення про появу тріщин на прилеглих схилах і дорогах. І зрештою, саме через зсув згодом обвалилося і дорожнє полотно. Будівництво мосту завершили лише на початку цього року.
Які наслідки обвал може мати для компанії, що його споруджувала, поки що невідомо. Вартові Різдва на поштовій марці. До прем'єри нової різдвяної казки Укрпошта випустила святкову марку. Її урочисте погашення відбулося на допрем'єрному показі фільму «Вартові Різдва». Картина виробництва 1+1 медіа разом із партнерами відкриває святковий сезон кінопоказів. На презентації стрічки побувала, до речі, і я, а також кореспондент ТСН Дмитро Фурдак і принагідно розпитав українських дітей, чого вони бажають на Різдво. І це дуже зворушливо.
І один, два, три на мене. Спинки чуть рівніше, усмішка. Так. Клас, чудово.
В одному зі столичних кінотеатрів уже панує різдвяна атмосфера. Знайомство з ельфами, зіркові фотосесії, сяюча ялинка і морозиво. Тут презентують фільм «Вартові Різдва». Нову українську комедію підтримав і національний оператор поштового зв'язку «Укрпошта».
Наш фільм зібрав навколо себе велику кількість партнерів. Кожний з них для нас максимально цінне. І, звичайно, Укрпошта також доєдналася до нашого проекту, стала частиною нашої історії. І з нагоди виходу нашого фільму випустили спеціальну марку «Вартові Різдва» для того, щоб всі змогли в цей період написати листи своїм рідним з побажаннями. Можливо, дітлахи напишуть листи Святому Миколаю.
Дітлахи пишуть листи тут таки і діляться, чого просять у різдвяних чарівників.
Щоб він мені приніс книжки і кросівки нові.
Я зараз пишу листа Святому Миколаю для того, щоб на Миколая тато став добрий. До нас додому приходить один дворовий кіт, я його назвала Олег. І він дуже ласковий. І я хочу, щоб тато дозволив його забрати собі.
Святий Миколай, Санта-Клаус і прадавній дух зими зображені на святковій марці, яку Укрпошта презентує до прем'єри фільму. І от урочисте погашення марки зі штемпелем першого дня. Генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський натискає печатку разом зі співавторкою сценарію Тетяною Шулікою.
Це таке поштове свято, да, коли всі вітають своїх рідних, звісно, завжди бійців Збройних сил України, їм рідні пишуть листи, діти багато пишуть. І, звісно, наші марки – це те, що йде на листах і приносить трохи позитивного настрою цього року.
«Вартові Різдва» розповідає про трьох чарівників, які змагаються, хто з них має бути головним на це свято. Але їхня конкуренція призводить до того, що свято зникає взагалі, а самі вони втрачають свої чари. Це перша повнометражна картина виробництва 1+1 медіа з партнерами. Керівник телевізійного бізнесу 1+1 медіа Максим Кривицький розповідає про плани вже на наступний рік.
Тільки на 26 рік самовласно і з партнерстві ми запускаємо 8 Може бути 10 проєктів. Різноманітна тематика. Ми хочемо зараз охопити найширшу аудиторію, це сімейна аудиторія, коли в кінотеатрі ходять не тільки парами, а й приводять друзів, приходять разом з дітьми.
Різдвяна комедія для всієї родини «Вартові Різдва» у кінотеатрах країни вже від завтра, 13 листопада. Дмитро Фурдак, Олексій Осавчук, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Я хочу зараз себе підправити з приводу Галущенка. Свириденко не потрібна згода Ради на відсторонення, це на зняття з посади, це вже рішення ухвалено на відсторонення на засіданні уряду. Власне, Галущенка вже є відстороненим. Це така ремарка маленька.
Ну, це, до речі, одне це дуже важливе питання, тому що дуже багато хто запитував, а чи буде їх усунено від посади. Тому що дуже часто, наприклад, коли ми суддям оголошуємо, ДБР оголошує підозри, то там збирається Вища рада правосуддя, і вони вирішують, мов, типу, їх відсторонювати від посади. Тобто це непроста процедура, тому що у суддів от якби свій захист і своя незалежність.
І це не просто вам вдається відсторонити.
І це не просто, так. Але пам'ятаю, якщо пам'ятаєте, один із таких випадків, коли нацгвардійця суддя Київщини Макарівського району вбив, його зібрали зразу Вищу раду правосуддя, прослухали сторони і обставини ДТП, і його одразу відсторонили на момент досудового розслідування.
Але знову ви правильно обмовили, що це була резонансна справа. Коли є резонанс, коли є суспільний тиск, це була смерть нацгвардійця, батька, мені здається, 3 дітей.
Це була смерть.
І тоді, власне, так, це вдалося зробити доволі оперативно.
Ну, тобто суспільна увага працює.
Але
Да.
А тут дуже висока посада, тому тут, відповідно, тут не можна було залишити без будь-якої реакції.
Ну, давайте далі про високі посади підслідних Державному бюро розслідування будемо говорити. 10 років ми, як і анонсували, сьогодні відзначається ДБР. В 2015 році рішенням парламенту було проголосовано створення Державного бюро розслідування, а в 2024 році президент Зеленський ввів свято День Державного бюро розслідування. Ну, власне, давайте поговоримо про те, чого досягло бюро за 10 років роботи. І, ну, згадаємо, почнемо з того, що, мабуть, найгучніші, найрезонансніші справи, які розслідує бюро.
Так, нам є вже про що прозвітувати перед суспільством, і я думаю, що ті, хто стежить за роботою правоохоронних органів, звичайно, що суспільство реагує тоді, коли в державі все спокійно, коли є правопорядок, є справедливість, і ті, хто дійсно винен, притягнутий до відповідальності. Так от, Державне бюро розслідувань, коли було створено, починаючи із законодавчої ініціативи і ухвалення закону про Державне бюро, до сьогоднішнього дня ми можемо впевнено сказати, що пройшли повноцінний Шлях від новоствореного органу до повноцінного елементу правоохоронної системи, який виборює цю справедливість і притягує до відповідальності тих, хто вчинив певні правопорушення на сьогоднішній день. Звичайно, що війна внесла свої корективи в роботу Державного бюро розслідувань, і це стосувалося безпосередньо із воєнних злочинів. Якщо пригадаємо з вами 22-й рік і широкомасштабне вторгнення після звільнення, наприклад, Київщини, Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, ДБР були одні із тим, хто реєстрував воєнні злочини Росії на території нашої України. Ви також знаєте, що ми займаємося держзрадниками і колаборантами. Таких кримінальних проваджень уже на сьогоднішній день розслідується майже 3000. У нас багато, майже 1300 обвинувальних актів уже зараз направлено в суді, і у нас є вироки. Звичайно, ви зараз мене запитаєте, де високопосадовці покарані. До речі, одразу констатую факти, що, наприклад,
Ну, це ж не ваша підслідність найвище.
А тут питання по підслідності, воно заплутано, і розібратись, хто за що відповідає, хто кого має садити, так би мовити.
Ні, чому? Якщо не плутатись, то можна <laughs> розплутатись.
можна. Ну, от, наприклад, якщо ми говоримо з вами про державну зраду і розслідування ДБР, то на сьогоднішній день у слідчому ізоляторі очному форматі перебувають четверо народних обранців, які підозрюються у тому числі у державній зраді. Так, тривають досудові розслідування, але будь-яке досудове розслідування матиме свій завершальний етап, коли обвинувальний акт передадуть до суду. Те саме стосується і колаборантів безпосередньо. Ну і звичайно, що виклики, які стоять перед Державним бюро за рахунок кваліфікованої і професійної команди, до речі, важливий момент, якщо брати інші правоохоронні структури, це не те, що я ревносно ставлюся до їхньої роботи, але як ви думаєте, скільки загалом працівників у Державного бюро? Порівняно з Національною поліцією, наприклад, чи Службою безпеки України, так?
Ну, Національна поліція найбільший правоохоронний орган, Служба безпеки дуже великий.
Так.
Найменший – це, здається, Бюро економічної безпеки.
Ну, може, 1500?
1900 на всю Україну. Це включно з центральним апаратом і з територіальними управліннями, яких є 7. До речі, незважаючи на те, що ворог тимчасово окупував деякі регіони нашої держави, територіальні управління, які розташовані в Маріуполі, були безпосередньо, вони всі на сьогоднішній день працюють просто на підконтрольній Україні території.
А скільки справ на одного слідчого в ДБР знаходиться в активній фазі там розслідування?
Так, давайте з вами будемо аналізувати, коли ми з вами зустрічаємося в ефірах. Зустрічалися, коли мова йшла про самовільне залишення частин. Зустрічаємося, коли йде резонанс, наприклад, про правопорушення, які чинять працівники територіальних центрів комплектування, військово-лікарські комісії, військовослужбовці, ну і, звичайно ж, топ-чиновники, високопосадовці і політики. Це просто резонує, але це не може не резонувати, тому що це підслідність ДБР.
І, відповідно, якщо ось ми з вами візьмемо загалом на сьогоднішній день у 2025 році 300 тисяч кримінальних проваджень. Для порівняння ми просто з колегами так якось сіли і попросили своїх колег підрахувати, скільки було у 2021 році розслідувань. 10 тисяч, всього 10 тисяч кримінальних проваджень. І на сьогоднішній день це 300 тисяч кримінальних проваджень. Всі вони на різному етапі і на різних стадіях. Одні на стадії оголошення підозри і проведення досудового розслідування, інші знайомляться з обвинувальним актом, далі справу направляють до суду і вже готуються до судового розслідування. Але на одного слідчого в середньому припадає понад 600 кримінальних проваджень. Але я вважаю, що коли є професійне ставлення і відповідальне ставлення до своєї роботи, коли є розуміння, ради чого ти робиш і як це впливає на функціонування держави, яка воює повноцінно уже 4 роки майже, то, відповідно, я впевнена за те, що ці кримінальні провадження і ці справи мають достатньо доказів і аргументів для того, щоб в суді суд виніс справедливий вирок.
А як ДБР ставиться до створення військових органів юстиції? Тому що коли створювалось ДБР, війна йшла, але не в такому форматі, як вона йде зараз, і не в тих кількостях в нас з'явились військові злочини. І ворога, і проблемні грані нашої армії. Оця кількість розслідувань, які ДБР проводить по військовим, чи не варто було б передати там військовій прокуратурі, створити якісь військові органи досудового розслідування, щоб розвантажити слідчих, які мають займатися все ж таки, ну, більш серйозним рівнем проблем в країні?
Я більш ніж переконана, що і керівництво Державного бюро розслідувань і всі працівники готові комунікувати в цьому напрямку, обговорювати і робити все для того, щоб правоохоронна система працювала не за кількістю, а за якістю, перш за все, і кожен виконував свої обов'язки. Тому, коли з'явиться така законодавча ініціатива, коли буде обговорений, відповідно, на найвищому рівні ухвалено закон, звичайно, ми будемо сприяти своїм уже, наприклад, майбутнім колегам для того, щоб у них все вдавалося і допомагати в свою чергу.
Пані Тетяна, коли ви зустрічаєте людину, яка жодним чином не цікавиться роботою правоохоронних органів, слідчих органів, але хочете їй там за хвилину розповісти, чим круте сьогодні ДБР, чим ви пишаєтесь, якими резонансними справами і які в суспільстві знайшли найбільше відгук?
Я, напевно, що одразу ми з вами розуміємо прекрасно, що наша незалежність і наша обороноздатність – це люди і це, звичайно ж, фінанси. Тому Державне бюро розслідувань за період широкомасштабного вторгнення, в тому числі за нашої активної роботи, я можу сказати, що шукають російські активи, або коли кінцевим бенефіціарним власником є російські громадяни, активи на території України, вони арештовувалися в межах закону, без порушень закону, і це передавалося майно, активи, наприклад, просто гроші, які знаходили, передавалося в управління агенції менеджменту АРМА передавалося.
Ну, є рекордна сума російського онлайн-казино «Пінап», яка вилучена в дохід держави 2,6 мільярди гривень. Це рекордна сума.
Так, тобто я вважаю, що поповнення бюджету, повернення от хабарів, мені здається, що на сьогоднішній день тільки хабарів за 25 рік 44 мільйона. Звичайно, що коли підозрюється громадянин в правопорушенні, арештовується його майно, тобто на суму завданих збитків, зокрема. І це одна із головних функцій. Далі, коли ми з вами бачимо резонансні кримінальні провадження, давайте пригадаємо фотокартку з очільниці Хмельницької обласної МСЕК,
Тетяна Крупа.
яка облетіла просто весь медіапростір України і, здається, покинула межі України в тому числі, коли мова йшла про теж величезну суму грошей. І звідки вона? 6 мільйонів доларів. Це лише одна сума. Ми виявили, працівники ДБР виявили це правопорушення, у них виникло маса запитань, була оголошена підозра, але за підслідністю ця справа вже переходить до Національного антикорупційного бюро. Тому так буває. Це нормальна практика, коли, наприклад, Національна поліція може виявити певне правопорушення або зафіксувати злочин, але далі матеріали передаються до Державного бюро розслідувань за підслідністю. Це взаємодія між правоохоронцями. Наша задача не воювати проти один одного, там, а навпаки допомагати один одному.
А що ви сьогодні побажали би своїм колегам з НАБУ і САП?
Стійкості. Впевнено йти, вони проробили величезнішу роботу, вони знають, яка має бути кінцева мета. І всі, і суспільство цього чекає. Це вирок, справедливий вирок за тих, хто чинив такі правопорушення. Тому ми їм бажаємо повністю досягти своєї цілі. І щоб ті, хто винен, були покарані.
Пані Тетяно, дуже дякуємо.
Дякую вам дуже. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідування, була гостем нашої студії.
Вам спасибі.
Ну і далі одразу будемо переходити до чутливої для людей теми мобільного зв'язку.
Буквально за мить.
Да, буквально за секунду.